Усім привіт! А ми з Кеті їдемо в гості. Да, Катюня? Гордо сидить. Їдемо до Сашки. <laughs> Так хотіла їхати зі мною, я не могла не взяти. Так що їдемо разом. Я тут біжу, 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 а вже в мене двері відкриті.
А я відкриваю двері, щоб кросівки поставити, попшикати висохли.
Понятно, давай. Дивіться, сьогодні погодка. Хтось в сапогах і в пальто, хтось в босоніжках і в футболці. <laughs> Ну, в общем, я бігла до Віки, бо знала, що тут у неї дуже тепло в хаті. Тут так вдяглася, щоб можна було просто зняти, а то я вічно в неї кажу, дай якусь футболку, я в тебе задихаюсь. Ти що там ото їх обробляєш, щоб не пачкались, да?
Да.
А в мене, до речі, теж є така штука.
Хорошо.
Угу.
Ти обробляєш?
Ня. Кажу Вікі, дай мені якийсь держачок чи щось поставить, бо я вже той телефон <laughs> задовбалась тримати. Вона мені раз такий штативчик. Каже, тобі таке теж треба. Кажу, о, я думала, що мені таке треба, але ж у мене на носі день народження. Я вже знаю, що замовляти. Бо це дійсно така класна штука, що ну, от, я ж знімаю відео так от, щоб щось розповісти, то тільки отам у себе <laughs> в спальні, скажімо так. Бо там у мене держачок, що я можу поставити, сісти, ну, от якраз отак напроти, як зараз. Так, ладно, дуже багато балакаю, да? Так, їхали з Кеті ми в гості, бачили? Їхали в гості до Саші. Оце що про виховання собаки. Ти настільки занурюєшся от в те виховання, що забуваєш про все. Приїхали, все. Тут у мене, ну я ж розповіла Саші зарані, що зустрічаємо просто спокійно, заходить, ну от наче там, от привіт і все, без оцього тю-тю-тю-тю-тю-тю. Так? Да, і вона відкрила двері, все, ми заходимо з Сашою там цьом-цьом, ця дивиться, все нормально, все, зайшла, перейшла по хаті, все подивилась, подивилась. То я до того, що я нічого не знімала, тому що я була вся отам повністю, як себе буде поводити собака. Хоча я вже ж не перший раз у Саші, я знаю, що вона завжди нормально себе поводить. Але зараз з оцим от вихованням думаю, ну, а там щось перемкнуло. Ну от, в общем, я їй простелила рушничок, ми з собою взяли, ну, вона там сиділа на ньому, щоб лапки були чистенькі.
Сказала, отут твоє місце. Вона обійшла все, лягла отам, і ми з Сашкою сиділи, пили каву, ляси точили, а вона отам тихенько лежала. Ну, в общем, ідеальне виховання. От. Ну що, друзі, кому цікаво ще про собачку, тому що у нас зараз це от тема номер один.
Цікаво, не цікаво, а прийдеться вам про це слухати.
Прийдеться слухати, бо тема номер один, розумієте? От стільки оцих всіх нюансиків, стільки все цього Ну, єдине, що я хочу сказати, не хвилюйтесь, вона щаслива. Все в неї нормально. З деяким там Віка ходить, що поки не чує, з дечим я не згодна, і дома ми кордони порушуємо, да, порушуємо. Але ж я розумію, що десь трошки, і правильно Віка каже, що от ми перешагнемо це, і далі будеш ти з нею обніматися, цілуватися і так далі, і все, все, все стане на свої місця. Бо я, ну да, мені подобається, коли собака отак от поряд, коли я її постійно відчуваю в хаті, а не вона десь там в углу лежить. Да? От, ну, в мене друга.
Ні, ну так спочатку виховання, а потім
І, ну, да, я ж так, Віка, й кажу, я повністю з тобою згодна, а потім воно все налагодиться буде. От, в общем, ой, я сьогодні вообще, я сьогодні там ще надивилася відео, я, мабуть, після цього таки, ні-ні-ні, таки скину ще одне відео, хоча я знаю, що це безполезно, це безтолкове звернення, і себе я за це ругаю, але не можу, от не можу.
заведу ще одну собачку.
Ну, це буде не зараз.
Та ти про що?
Я потім тобі розкажу. Це буде не зараз. А зараз я у Віки. Що ми робимо?
Обідать будемо.
Будемо обідати. Бо, розумієте, виховуємо ми собаку.
Запросила маму на обід.
Обидві зайняті. Тобто не встигаємо готувати. Або я готую сніданок, вона обід або вечерю, або наоборот, я там дзвоню, кажу, приходь до мене на вечерю. Бо цілий день у нас, розумієте, да? Такі дві дресірувальниці, що це просто капець. Але ж Кеті дуже подобається, бо вона постійно зайнята, у неї куча уваги, її, да, ну, собака ж теж, знаєте, як є дитина, яка любить ходити в школу, да? А є, яка не любить, їй взагалі пофіг. Так от Кеті в мене з тою дитиною, якої подобається ходити в школу. Я це вже точно бачу.
А всі собаки люблять, коли, ну, якась активність і ну, мозкова діяльність.
Всі собаки. Ну, різне.
Вона ж думає зараз набагато більше.
Да, так, ти мені скажи, чим ти мене будеш годувати?
Карп.
Я зараз буду їсти карп. Розумієте? Карп.
Смажений карп.
Це дуже смачно. А поки я буду їсти карп, ви такі подивіться, як ми гуляємо. Сьогодні нам дощик обіщали, а дивіться, яка <laughs> погодка класна. Ні-ні-ні. Ремі на мене наскочив, я й телефон кинула. Оно гуляють красунчики, оно Бусічка, оно Масічка, Бонечка. Привіт, привіт. Джой, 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 Джой прибіг до нас. Собаки граються, Джой забирає.
Ремі, ні, Ремі.
Тільки подивіться на цю Віку. <laughs> Ось що знайшла. Боже, який равлик.
Не хочеш собі такого?
Капець. Ні, я собі такого не хочу. Це оці виноградна улітка, да, називаються вони?
Да, ну вона така здоровенна.
Але ж вона така здоровенна, чи як вони ще називаються? Природники, отак якось. Да. Ну, класно, <laughs> конечно, вообще. Відпусти. Хай живе.
Відпускаю.
Так. Відпускаємо. Кеті, в нас такі дома є, вона тобі треба? Ні, Кеті таке не треба, да?
Гуляй.
Все, пішли гулять. Да, пішли. Ой, так люблю, коли Кеті по цій корязі лазе. Літом вона трошки зелена, а зараз от просто, просто супер. У нас тут всіх собак фотки на цій корязі. Да.
Дай їй щось, я її сюди покликала.
Да.
Іди сюди.
Да, дать тобі щось. Дай.
Кеті, іди сюди.
Дать вкусняшку.
Да, ой там.
А, та залазь.
Ай, мама.
Стій. Поводок упав. Залазь туди, залазь. А, така собака гарна, да? Іди до Віка, туди йди. Туди йди за Вікою, давай. Де Віка? У мене нема, все, іди. Ой, вже все побачила, що в мене вкусняшка в руці.
Мене не бачить.
І все.
Я не цікавлю.
Іди, де Віка? Ти, Віка тобі не цікава, іди.
Поняла, що ти хочеш, щоб я Ти йди сюди давай.
Іди до неї, іди. <laughs> Сподобалось лазити.
Іди сюди.
Боже, сьогодні такий вітер. І льодяний. Оце западний, чи як він називається?
Западний, да?
Ну, на українській мові.
Захід. Не знаю.
Отож. <laughs> Оце треба ще оці, <laughs> щас скажу, і ще смішніше, времена года.
Полюса.
Полюса, да.
Ні, захід.
Ну, схід, захід, понятно.
Захід.
Все, замкнула. Схід. Захід знаємо, да? Ну, все.
Катруся, залазь, залазь там, залазь, там, полазь по корягі. Де Віка? Де Віка? А там Віка. Десь треба полазити. Ну, бачите, як ми класно гуляємо без того раздражителя. Ні, ми його і даємо. Даємо, але ж, да, вчора вже ж ми з ним гуляли.
Гуляли?
Да. А потім віддали і пішли додому. Молодець. <laughs> Нас, от, коли кажеш, дивіться, я зараз скажу, яка буде реакція. Вона знає, що це зараз получить вкусняшку. Та ладно, скажи, Каті, і так уже прийшла. Молодець, да, <laughs> молодець. Все, іди гуляй. Іди гуляй. Гуляй, гуляй. Гуляй, давай. Молодець. Оце вже наступає осінь, да? Бачите, як Дніпро відійшло, відійшов Дніпро, вода відійшла. Отак от, бачите?
Слышишь?
Тут була вода, кругом вода, коряги в воді були, а зараз уже от. І навіть Кеті купатися не біжить, це ж надо. Що ти кажеш, Віка? А так, ось сьогодні з паличкою побігать, поганять паличку. Зараз вчимося віддавати в руки паличку.
Дай.
Ага, а не копати, а віддавати в руки. Ні. Ні, поки що. Віка, я її сьогодні навчу. Це треба дома. Віддавати в руки треба дома. Ні.
А ну, отходь назад, отак, сейчас она.
Ми вже йдемо по направленню додому, але нам ще десь півгодини йти. І воно розгрузка, бачите? Розгрузка нервової системи.
Раніше неможливо було її зупинити. Тобто забрати палку, спрятати її, комусь віддати, переключити її було неможливо. Оцей режим 2, 3, 5 годин, вона буде в цьому режимі, поки ми не вийдемо туди на асфальт, вона не візьме мама її на поводок, не спряче палку чи м'ячик в кульок з глаз.
Да. І вона повинна побачити, що я поклала його в мішочок.
Так. Але тут от собаки, хто-то там это все, вона підбігає, гавкає, ти її кидаєш. Підбігає, гавкає, зараз хоч не гавкає. Але зараз вже вона переключилась. І якщо я зараз візьму паличку і скажу ні,
<laughs> Дивіться.
я її переключу, і вона буде гуляти по-іншому.
Кеті, дитинство, дитинство наше, да? Траншею риємо, риємо траншею, ніхто не забороняє, все хорошо.
Траншею теж можна рити, да.
Можна, конечно, можна. Просто коли немає собак, пожалуйста, це саме.
Отут можна постояти, з кимось побалакати. Да, траншейку можна порити.
Коли є з ким спілкуватися, то можна поспілкуватися, взяти палку і далі знову її кидати.
Отак, отак, отак. Мгм.
Що? Ти так кажеш, угу, наче ти зараз думаєш, що її не забереш.
Ні, я сміюсь, я гу не кажу ніяке. Що ти там придираєшся до мене?
Я не придираюся, просто скажу, ти так, угу. Зараз вона мені в ручку.
Що, Кеті, язик? Да? Дай Вікі паличку. Пішли. Пішли, дай Вікі паличку, дай. Катюня, пішли. Вікі паличку, да.
Отходь, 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 отходь.
Дай. Низький уровень зарядки. Інколи гуляють, воно у нас ще один капун. Дивіться, капун. Тих-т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 их. Тобто не одна Кеті в нас копає. Віка закрила мені собаку. <laughs> Я ж приблизила.
Все. Ні, все. Ай.
Каже хазяїн, якби в нас піску не було, <laughs> що б ми робили? Привіт! Привіт! <laughs> Все, поклали паличку, попили водички, да? І йдемо, пішли Віку доганять. Воно вона, бачиш де? Пішли доганять Віку, да. Підемо. Йдемо додому. Ням-ням, всім смачного. Ну і на цьому все. <laughs> Всім пока.